Збивати оці дрони, які в Україні збивають з автомат, з рогатки вообще. Под- Мені кажется, мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька F шістнадцять, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від одного мільйона до чотирьох мільйонів євро. Од- Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, сто тисяч доларів, поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть заплатить всім там термінові зарплати, хто ст- терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб оці от чотири, чотири дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивно, да? Ну, я так м'яко кажу.